Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події за велінням долі. Отже, давайте будемо починати. І почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут чашечка показує дуже цікавий момент. І тут описане якесь спілкування, якесь співробітництво з якоюсь такою досить впливовою для вас людиною, в даному випадку чоловіча фігура змалювалась. І ви звернетеся за допомогою, за підтримкою до цього чоловіка для того, щоб розібратися, справитися з вирішенням якихось важких для вас задач, з якими ви зіткнулися, і вирішуючи, які вас переслідують невдачі, ну ніяк не виходить з цими задачами справитися. Тому, зупинивши вибір на цій людині, ви попадаєте просто в десяточку. Так? Мало того, ви одним пострілом вбиваєте двох зайців. Зараз поясню чому. По-перше, зробивши вибір на цій людині, ви якраз таки попадаєте на ту людину, яка дійсно зможе допомогти вам у вирішенні цих важких задач і звільнитися від невдач, які вас переслідують. І друге, ви зможете знайти причину, чому ви зіткнулися з цими труднощами. І тут мова йде про викриття вашого недоброзичливця, який всі свої сили кинув на те, щоб ви з цими труднощами не справилися. Тому оце спілкування, оце співробітництво так, з цим чоловіком допоможе вам не тільки вирішити ці труднощі, справитися з ними, а й ще й висвітити причину, зрозуміти, хто ж вам шкодив, хто створював вам перепони у вашому зростанні. Все це, звісно, благоприємно для вас закінчиться, і в подальшому, в подальшому допомога і співробітництво з цією людиною, звісно, буде продовжуватися. Неймовірна допомога і підтримка буде, і будете як начебто планувати нові плани, пропрацьовувати стратегію і будете отримувати нові знання, людина буде ділитися з вами своїм досвідом, тому тут ви будете змінювати свої плани.
І це, і це, хочеться сказати, що відкриє вам відкриту, чисту дорогу без перепон до тих основних цілей, до яких ви сьогодні йдете. Що стосується дому і сім'ї, вашого особистого щастя, ваших особистих інтересів, то тут якась дорога, дорога, яка або запланована зараз вами, або ця дорога трапиться, бо так потрібно, так будуть складатися обставини, і вона однозначно буде. Буде вихід на визначених людей, на якусь спільноту, тут буде йти обмін енергіями, на обмін інформації, і повернувшись і аналізуючи те, що ви там почуєте, якусь інформацію ви отримаєте, так? Проаналізувавши її, у вас автоматом просто буде будуватися дорога до тих перспективних ресурсів, до яких ви хотіли дійти, про які ви мріяли, розумієте? Таке відчуття, як начебто ваші бажання були почуті Всесвітом, і вам цей шанс надається, вихід на якісь перспективні можливості, завдяки яким ви зможете покращити обстановку в своєму житті. Розумієте? Положення справ в своєму житті в цілому. От якісь такі ключики вам золоті будуть надані. Тут зірка долі, тут ваш ключик прямо дивиться на відкриті горизонти, якісь перспективи змінити обстановку навколо себе на більш комфортну. От щось вам буде надано долею, як начебто вас Всесвіт почув. Що у вас тут в перспективах? Якась дорога, яка трапиться, і вона має відношення до сфери вашої діяльності. Бачите? Тут в дорозі буде нове знайомство з жінкою. Жінка, яка вас буде зводити з впливовими людьми, потрібними людьми, перспективними. Дивіться, через дорогу трапиться знайомство з новими людьми, які вам, в принципі, в майбутньому і знадобляться для якихось укріплених ваших позицій. І в майбутньому люди допоможуть вам їх укріплювати в сфері діяльності. Це чисто ділові зв'язки, і це люди як ключики для вирішення визначених задач. Нові знайомства, потрібні знайомства, розумієте? Потрібні зв'язки, якщо правильніше говорити, для вашої діяльності.
Що у вас в перспективі дому і сім'ї, і особистого життя, і тут у вас все добре, все чистенько. Хмаринок на горизонті я не бачу, серйозно буде укріплюватися ваша платформа, відкриті горизонти, сонечко. Ви виходите. Ви виходите на якісь перспективні можливості, ви знайомитеся і перед вами відкриваються горизонти. І ще, ще один момент, тут говориться про якісь зміни у відносинах з близькими рідними. Я б сказала, налагоджується контакт, покращується контакт саме з близькими і рідними. Якщо ви, наприклад, переживали, хвилювались стосовно якогось холоду, який був присутній у відносинах, так, то він як начебто розвіюється, так? І в кого було якесь непорозуміння, люди приходять до компромісу, до взаєморозуміння, і це буде вас радувати, надихати, і відчувши, що все налагодилося з близькими і рідними, якісь дві задачі разом ви зможете пустити на реалізацію і сумісно їх вирішити. Тому що є допомога, є підтримка, от що у вас тут в перспективі змалювалося. Зміняться відносини з близькими і рідними. Якась, знаєте, підтримка і впевненість, і радість, що контакт налагоджується. Немає того холоду, непорозуміння, яке було. Це фактично тригером спрацює для запуску нових процесів, які швиденько ви вирішите завдяки спільній підтримці. Давайте в будинок зайдемо і подивимося, що у вас там. От ще одна дорога, і дорога буде не близькою, і там ви зустрінетеся в цій дорозі з чоловіком. Ви чекали або якоїсь звістки, або отримання, знаєте, як начебто погодження, як документ, як добро на щось. Вам це потрібно було. Був відправлений запрос, так? І більш ймовірно, що це якийсь документ. І дивіться, звісно, у вас тут дельфінчик змалювався, одразу буде змінюватися обстановка. Після зустрічі з цією людиною, плюс ще інформацію, яку він, знаєте, буде вам надавати, те, чого ви чекали, як бонусом кладеться, просто блискавично змінюються ваші погляди. Є якісь ваші справи, які ви повинні були запустити, ви чекали відповіді і були визначені плани. Визначені плани, і ви як начебто якимись методами намагалися вирішити задачі. І отримавши інформацію від цієї людини, як бонус, який йде, да, як попередження для вас, ви ваші плани будете змінювати. Тому ця зустріч буде, знаєте, як начебто удачливою. От удачливою, щоб вирішити ваші задачі. Тому тут буде трішечки корекція зроблена, добро ви отримаєте, документ, на який ви чекали, ви отримуєте, будете задоволені, і плюс ще інформація, яка заставить вас трішечки ваші плани відкоригувати, щоб вам везло, щоб вам в подальшому посміхалася удача. І ще що хочеться сказати, якась жінка така противна з довгим язиком, великими вухами. От таке відчуття, що людина от брехлива, вона щось перекручує, викривлює. Та викривлює те, що є в дійсності. І ось цією дамочкою у вас буде неприємна розмова, ви попадаєте в якесь коло людей, ви щось за себе почуєте, щось викривлене, да? Цю інформацію якусь перевернуту. І отримавши цю інформацію, ви як начебто за голову хапаєтеся, мабуть, розумієте, що, що відбувається, так? Ви просто відкрито, відкрито йдете на розмову з цією дамочкою, причому буде розмова на повишених тонах. Все, що трапиться, виведе вас на емоції, залишити це без уваги ви не захочете. Ви захочете задати цій дамочці і в подальшому, щоб такого не було. Якась родичка ваша, вона приходиться вам родичкою, дуже довгий язик у неї. І люди фактично в це повірили, але все ж таки, мабуть, попавши в компанію з цими людьми, вони вирішили перепровірити цю інформацію і напряму звертаються до вас з питанням, чи так це, так, як вони знають. І тому тут буде такий неприємний момент. Жінка, звісно, буде відбиватися, доказувати зворотнє, хоча доказати вона це не зможе. Після цієї розмови ви розійдетеся, ще більше відстань між вами виросте і ви перестанете спілкуватися. Велика п'ятірка в сфері діяльності. Жінка буде налаштовувати людей проти вас.
Якійсь дуже впливовій людині, з якою ви періодично спілкуєтеся, маєте контакт, так? І через цю людину вирішуються визначені задачі, питання, так? І от ця дамочка хоче вам зашкодити, у неї якась образа на вас, так, в неї є якась образа на вас, і вона ніяк не може змиритися, вона не може щось пережити, щось ви її як обігнали, ви вийшли на сходинку вище неї, так? І від цього вона просто дратується, вона збирає навколо себе групу людей, але в неї погано а, виходить, і, мабуть, не всі йдуть за нею, так, а більше з вами. І тому а, вона захоче ваш зв'язок з впливовою людиною, знаєте, зробити розкол, наговорити цій людині щось. Але дивіться, людина, людина знає собі ціну, і не так просто спіймати цю людину на крючок і заставити повірити в якусь інформацію. Людина собі на умі, і одразу людина вам подзвонить і все буде розповідати. Буде дізнаватися у вас, наскільки ця інформація достовірна. Тут спроби будуть неодноразові, і у підсумку сама ця жінка наб'є собі шишки, намагаючись цю людину налаштувати проти вас. От щось тут таке тут буде відбуватися, ви просто будете спостерігати. І вплинути ви не зможете, тому що ви ж не зможете вплинути на думку цієї людини, правильно? Ви відповідь свою дали, а далі хто буде більш впевнений, так? Просто цей чоловік, тут чоловіча фігура, впливова людина, він мудрий, і тому ця жінка наб'є собі шишки, намагаючись створити вам якісь неприємності у відносинах з цією людиною. Це, знаєте, коли до кінця вислухає, а потім дасть відворот. Угу. Так. Три шанси, три можливості, як вибір. Тут, скоріш за все, вибір. Тут е, якийсь будинок, де вирішуються якісь питання. Ви заходите туди, ви отримуєте потрібну для вас інформацію, прямо дуже вчасно ця інформація приходить. Ви як начебто перед вибором стоїте. Три направлення, три дороги перед вами відкриваються. Серйозно, з цим вибором вам допоможе жінка, з якою ви дуже довгий період часу о, працюєте, так? Також маєте якийсь контакт, якийсь у вас зв'язок. От саме ця жінка вам допоможе. Ви задаєте питання, отримуєте відповідь і приймаєте рішення. Знаєте, це така провірена людина в вашому житті. І зв'язок, зв'язок в минуле, стрілочка йде у вас з цією жінкою, зв'язок з минулого. Ви давно з нею знайомі. Мабуть, це та людина, яка може дати вам правильну пораду. Да? Тому, звернувшись за порадою і отримавши цінну пораду, ви робите правильні кроки, приймаєте правильне рішення, і це прискорює ваше зростання в сфері вашої діяльності. Також хочеться сказати про оновлення. Бачите, ви дуже будете переживати стосовно цих оновлень, але не потрібно. От прямо от не потрібно. Дарма будете нервувати. Ви навіть не уявляєте, наскільки для вас ці оновлення стануть у підсумку благоприємними. Тут якісь можливості відкриваються, про які ви навіть собі уявити не могли. Розумієте? Тому що знаєте, чому ви хвилюєтесь? Тому що у вас збудовані плани, і ви хотіли йти звичними для вас методами і способами, щоб досягнути визначених результатів. І тут якісь оновлення входять, так? Ви починаєте хвилюватися, ви розгублені, ви не знаєте, до чого це може привести. Але у підсумку ці оновлення докажуть вам, що є більш перспективні варіанти, з якими ви раніше не були знайомі. Але тепер вам ці двері відкриваються і ці шанси вам даються в руки. І у підсумку ви тут на початку хвилюєтеся, у вас паніка прямо, так? А потім, потім велика радість. Добре, що це трапилося. От якось так ви будете знайомитися з цими оновленнями і приймати. На початку паніка, а потім радість. Так, хочеться ще сказати, що у вас тут дуже хороші зустрічі, якісь заплановані зустрічі будуть проходити навіть краще, чим ви собі це уявляли. Ви знаєте, що у вас зустрічі, з якими ви сьогодні запланували, та, з людьми, якісь питання будуть вирішуватись через ці зустрічі, і виходять якісь результати, і ви отримуєте добро від людей. От саме з цими людьми у вас ще більше після зустріч буде налагоджуватися контакт. Ви прямо це будете відчувати. Кожна зустріч, мало того, що вона буде приносити результат, так?
Так ще й відносини з людьми, як начебто будуть покращуватися, от налагоджуватися більше, чим було. Вас це прямо надихає, розумієте, у вас тут прямо крила за спиною виростають. Люди до вас тягнуться, є якийсь потяг, до вас проявляє цікавість, інтерес, з вами розмовляють, ви будете надихатися, радіти і ви будете просто щасливі. Ви з легкістю будете проходити всі перепони, які будуть на вашому шляху. Просто з легкістю. Чудова сьогодні кава, на мій погляд. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні події. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.